Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Настала черга розповісти вам про моїх зомбі-дівчаток. І почну я зі старшої сестри – Тори. Вона найбільш розсудлива та врівноважена серед сестер. Саме тому і стала головною в команді. Дуже любить своїх молодших, завжди піклується про них та їхнє щастя. У свій час відмовилася від коханої людини задля вирішення проблем, в які вляпалася Чі. Саме тоді і підстригла своє волосся, яке зараз, вочевидь, не може відрости наново. Вона – стратег та мозок команди, займається пошуком замовлень. Забула сказати, їхня команда Тора Чірін, так, назва складається просто з їх імен, займається охотою за головами. Тож Тора напряму спілкується з замовниками та вирішує, чи підходить їм ця робота. Володіє катаною, але сумнівається у своїх навичках, тому постійно практикується у їх вдосконаленні. Щодо зовнішності, у команди є обов'язкові спільні елементи – топ, маска, хаорі та гета – японські сандалі. В усіх сестер ці елементи відрізняються. У Тори хаорі має зображення соняшників, а взуття залишає сліди у вигляді кошачих лапок. Маска об'єднує в собі ці елементи одягу. Маска кішки з декором, заснованим на соняшнику. Так як низ одягу не має принципового обов'язкового зовнішнього вигляду, Тора носить коротенькі шортики. На її думку, у них найлегше рухатися. Далі невеликий спойлер до історії, якщо я, звісно, її колись завершу. За сюжетом Тору дуже бентежило одне питання до Франкенштейна. Тому, зумівши зустрітися з ним один на один, вона йому сказала: «У живих очі ясні, у мертвих очі тьмяні, в ожилих вони пусті. Хто ж ти такий?» На це питання у Френкі не знайшлося відповіді, але воно наштовхнуло його на деякі роздуми. Ось, мабуть, і вся основна інформація, якою я б хотіла поділитися. Було дуже приємно розказувати про свого персонажа, тож, сподіваюсь, слухати було також цікаво. Підписуйтеся на мій YouTube канал, Telegram та інші соцмережі. Усі посилання є в описі. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Я обов'язково усе прочитаю. На цьому все. Дякую за увагу. Побачимося в наступному відео. Слава Україні!